Коли донька мені це сказала, то у мене волосся на голові заворушилося. Не може такого бути, щоб з уст моєї дитини такі слова вилітали. Вона ж не така. Вона просто так зопалу каже, бо цього просто не може бути. Чого це я його дитину маю годувати, світ собі зав'язувати, а він побіг по нових жінках, а я що? Маю тягнути сама? Ні, йому дитини не треба і мені не треба. Але це твоя дитина. І що? Хто мене хоче з дитиною чужою? Хто? Ніхто. Тому віддам на усиновлення, так буде по-чесному. Це не могла бути моя Світланка, моя світла дівчинка, і вона не могла це говорити серйозно. Звичайно, що хочеться дошкулити колишньому чоловікові, тому й таке каже. Вона у мене добра і завжди така була. Трохи лінива, але ж не всі трударі. Та й що з тієї працьовитості потім? Тільки руки покручені і спина зігнута, і ніякої віддяки. Вези Михайлика до мене, бо потім передумаєш, а вже буде пізно. Не передумаю. Сина вона мені привезла і ще й казала дитині, що буде приїжджати. Ага, приїжджала. Це вже потім я дізналася, що вона вже мала на приміті чоловіка, який просто не хотів Михайлика виховувати, казав, що хоче лише власних дітей, і вона таке вчинила. Якби вона тоді серцем думала, то, може б, зрозуміла, що зрада на зраді не дасть нічого хорошого, але ж вона просто хотіла бути заміжньою, втерти носа колишньому і бути щасливою. А я хотіла, аби мої були щасливі, якщо я не можу, то хай у них все буде добре. Мій чоловік ходить непутящий та людям за черчину городи обробляє. Аж дивитися на нього не можу. Де були мої очі, коли я за нього заміж виходила, адже там і батько таким був, а я вірила, що мій Петро інший. Ага. Отак прожили п'ять років, і вже я зрозуміла, що далі такого життя не хочу, і відпустила його на всі чотири сторони. Свекруха тоді прибігла сваритися, що я його маю звідти витягнути, як добра жінка. Я його туди не пхала, відказала на те я. Що мені було шукати щастя, коли я на фермі працюю, зі свічкою по місті ходити? Так і залишилася одна, і все моє щастя було в Світланці. Бачила, що дитина лінивенька, але думала, що то в батька, бо я не мала коли на дивані вилежуватися. Робота і робота, як не на фермі, то у себе на городі. І ось тепер ще й онука треба тягнути на собі, бо стало очевидним, що донька на нього й копійки не дасть. Жила собі з новим чоловіком і донькою, до мене вже й не приїжджала. Не мав Михайлик ні велосипеда нового, ні одягу, все випрошувала в родичів, що хлопців мали, і з того виросли, а свою зарплату складала йому на навчання.
Але він у мене таким виріс працьовитим, весь у мене. На буряки їздив після школи, далі пішов в училище на зварювальника, то так вже те діло любив, що його взяли на роботу на завод, і так мій онучок і тримається. Раз в тиждень мусить бути у мене, бо хоч дорога й не близька, але він вже має свою машину і каже, що немає йому ніде так добре, як вдома, у мене вдома. Про матір так не скаже, але їй хіба того треба. Якось приїздила, на себе не схожа. Не так вже й щасливо жити, коли чоловік гуляє і гроші з хати виносить. А вона що думала? Просила, аби я дала їй сина номер, але я телефон заховала, бо ця така, що буде дзвонити і в сина гроші на себе та доньку випрошувати. Я її не так виховувала, вона робила свій вибір в житті, а я лиш думала, що вона має труднощі, а далі одумається. Думала підтримати в таку годину, а вона й раденька, що спихнула на когось дитину і не планувала нічого робити. Може, й буде каятися, але не знаю. А ви як думаєте, такі люди можуть щиро каятися? Підпишись, підтримай українськомовний контент.